Всім привіт! Нарешті виїхав попрацювати, тому що тиждень цілий підбирали Юркі тачку. Стойку я так і не поміняв, тому що возив його цілий тиждень безкоштовно.
Ось машина для заробітку, понимаєте?
А ну розкажи, що в тебе тут за машина для заробітку?
Це в стандарті всі бабки, хлопці.
Бабки в стандарті?
Тільки в стандарті.
Покажи, покажи котлету.
Ось, бачите, не вміщай, навіть не застібайся.
Бля, ну сейчас что-то будем думать.
А ще так розкачав раму, що зламав сідушку. І тепер вона постійно клацає і зводить мене з розуму, і не тільки мене, а й пасажирів. І шукаю СТО, де можна полагодити це сидіння, тому що їздити ну просто неможливо. Ловлю своє перше замовлення. Працюю сьогодні по фільтру від 300 гривнів, мінімум 20 гривнів за км. Користуюсь спрощеним фільтром від Уклон, яке прийшло з останнім оновленням додатку. Так як вартість кілометру пробігу у мене 32 копійки, тому 20 гривнів за кілометр мене повністю влаштовує. Тому не вам на сонатах газових з розходом 17 літрів на 100 кілометрів розказувати мені, що мені катати. Зайшло замовлення 320 за 15, якраз там 20 гривнів за кожен кілометр, тому я поїхав. Доброго дня. Якщо буде заважати, то можете закинути потім. Довіз пасажира, і коли він виходив, він більш за все, що задів рукою кнопку безключового доступу до авто. І коли двері закрились, авто два рази посигналило саме. Ну, я так розумію, що воно показує, я сидів в машині з ключом, тому воно дає знати, що типу ключ в машині, ти його не можеш закрити, ну і так далі. Але ну, це так вже частенько буває, коли люди задівають рукою цю кнопку. Я відкриваю вікно, кажу, це авто саме, ну, саме, це не я. <laughs> І людина запитала про авто. Я кажу, давайте я тоді вийду і трішки розповім, ну, взагалі про електромобіль. І я закрив автомобіль, ми поспілкувались, а відкрити я його не можу. Дуже це рідко буває, десь раз там на місяць. Якісь такі свої таракани <laughs> в цього автомобіля. Вона не відкривається ключем і не реагує на кнопку безключового доступу. Я не знаю, з чим це пов'язано. От хвилин 10 потрібно погуляти, і вона потім відкривається або безключовим доступом, або з ключа. Якщо хтось з таким стикався на Chevrole Bolt EV, то напишіть в коментарях, я буду радий почитати, тому що, ну, на жаль, так я ще не читав її комп'ютером. В принципі, в неї все супер, от єдине, є такі тараканчики в неї. І зайшло наступне замовлення 421 за 13.
Обов'язково його беремо, звісно ж, і їдемо. Зараз подамось до Андрія 2 кілометри. Комфортик, по комфорту зайшло. І поїдемо на ЖД вокзал. Тому погнали. Ага, да, я ж кажу, точечка там схватилась.
А там геолокацію написано.
Ось ми, ось.
Да, так я понял.
Ні, та все нормально, я ж. Так. Буває, скакає. Якось моя знайома стояла на одному березі Дніпра і кидала в маячок через Телеграм.
Ага, ну геолокацію так само.
А воно показало, що вона з іншої сторони Дніпра. Тобто, якби людина поїхала, ну нормальний би круг дав. Ну, тут воно скакає, я до того, що вийшло так, що пасажирам потрібно було, ну, це завчасно мені вже сказали, на яму, на автовокзал. Я останнім часом заїжджаю на парковку, там, де 10 хвилин безкоштовно, ну, щось типу того, чек я вже пам'яв. Так простіше, якщо люди не поспішають, то не люблю ставати зайвий раз в полосі громадського руху чи там, де заборонено, біля в'їзду, на виїзді. Собі спокійно заїхав на парковочку, сумочки віддав і собі виїхав. Там 5 хвилин, 2-3 і все. І питання на цьому закрито. Але я під'їхав і на мені закінчився папір. Поки хлопець заправляв новий папір, новий рулон в цей автомат, який видає чек, то я вже пасажирів висадив, сумочки віддав і собі вже заїхав. І відразу ж виїхав з цієї парковочки. Так зручно. І закривати чуть-чуть, да.
Ні, не знаю.
А як вас звати?
Ярослав.
А як ваш телефон називається? А який 13? А у вас швидко розганяється машина? А сидушка сама опускається? Ганяє на бензині і заряджаєте її. А ви БМВ перегоните? А БМВ дорого стоїть?
Давай я зараз.
А це теж БМВ? А БМВ тебе перегони? А як у вас називається машина?
Там.
Давай.
Все, дякую, гарного вечора.
Да, хорошого вечора.
А можна покинути?
Ні, не надо.
Виходь з мамою.
339.
Ну, вийду.
Зараз.
Що ти дядьки голова.
А?
Ой.
Та ні, все нормально, я вчитель.
Вчителі.
Ну, я вчитель, да.
Витримка велика.
Та зараз, я ж просто
Полтинник есть. 40, 40. Дякую.
Хорошого вечора.
Постояв трішки, почекав, нічого не заходило. Вирішив взяти 374 за майже 20 на Осокорки Чавдар. І саме головне не стоять.
Самое главное не стоять, ехать, ехать, ехать. Тогда будет результат, пацаны.
В моєму варіанті потрібно їхати, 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 тому що в мене в планах продати авто і взяти наступне, і після нього потім інше. Спробувати поїздити на різних автомобілях, ну і помати в своїй власності їх. Тому я не збираюсь їздити на них по 3, там, 3, 4, 5 років, засиджуватись, тому потрібно їхати. Тому таке замовлення. Їздив, їздив, по фільтру заходило, а це вже став і потрібно було вже брати з ефіру. Зараз вертаюся в центр, порожняка даю до кілометрів 12 від тої точки, де я висадив пасажирів. Такий голодний, що просто жах. Ну, зараз в центр, поїсти і далі працювати.
Что, не хочешь сказать? Ну, что один ебанат, что второй.
Не.
Как это нет? Да, смотри, на два места стоит, пидорас.
Какие два места?
Да два, смотри, если подъехать к Ярику, сзади машина стоит, Женя. Сейчас пойдем, блядь, следственный эксперимент сделаем.
Так, треба сразу занимати.
Опа, блядь, как так вышло?
Опа. Нічого, опа.
А как это?
А так ви гуляли?
Опа.
Опа.
І знизу. Щось береш? І знижечку Тесла таксі теж.
Это ж наша банда.
Оце так зустріч. Взяв замовлення 950 за 30 з бульвара Фонтанів в Білогородку. Так що зараз забираю пасажирку і вже, я думаю, це буде кінечне моє останнє замовлення на сьогодні, бо зараз уже половина одинадцятого, поки ми доїдемо. Ну і поки я виїду, може в напрямку дому хтось іще захоче мого дому поїхати. Тому якось так. Якщо буде заважати, то і складете. Чи буде нормально звук, да?
Не, нормально. А у вас можно в бар курить?
Да, можна. Я вже повернувся додому. По дорозі з Білогородки взяв іще одне замовлення 411 за 16. Дуже хороше замовлення вийшло. Каса в мене вийшла 3496 гривень і 22 гривні чаюшки, тобто 3518 гривень. Проїхав я 212 кілометрів.
По своїм справам я їздив десь там 15-20 кілометрів, тому десь 190 тих, яких я проїхав по замовленням. А в найближчий тиждень планую зробити сидіння, покажу, де ремонтував, що з ним було, ну і, звісно ж, ходовку. Я вже піду додому. Всім пока!